У Рівному невідомий, погрожуючи пістолетом, пограбував дівчину. Це сталося ще 2 березня, однак днями зловмисника вдалося знайти. Того дня 20-річна жителька села Кустин Рівненського району йшла на зупинку через парк на вулиці князя Володимира, коли до неї підбіг незнайомець.
Як вона пояснить згодом потерпіла поліцейським, чоловік пристав до її скроні невідомий предмет та зірвав золоті сережки та ланцюжок, відібрав мобільний телефон та 2800 гривень. Після цього розбійник утік. Дівчина повідомила до поліції про дану подію. Слідчі за фактом розбою розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України.
Працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції одразу розпочали пошуки зловмисника.
Завдяки професійно проведеним розшуковим заходам оперативникам вдалося вийти на слід нападника. Ним виявився 37-річний житель обласного центру. Чоловік уже перебував на лаві підсудних за скоєння крадіжок, однак тоді відбувся умовним терміном і, будучи на іспитовому строці, вчинив черговий злочин. Чоловіку вже повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та судом обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Відповідно до санкції статті чоловіку загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 3 до 7 років.
Зловмисник у скоєному не зізнається, однак дівчина впізнала свого кривдника. Зараз поліцейські проводять слідчі дії, зокрема розшукують награбоване та пістолет, за допомогою якого чоловік вчинив злочин.